Студенти професійного і аграрного ліцеїв, автодорожнього технікуму, училища культури не один навчальний рік з'ясовують, хто з них має кращу фізичну підготовку. Змагаються з міні-футболу, волейболу, баскетболу, легкої атлетики, настільного тенісу. Торішнім беззаперечним переможцем спартакіади «Спорт протягом життя» стала команда Лозівського автодорожнього. Проте срібний призер змагань Панютинський аграрний ліцей у новому сезоні технікумівців вже випереджає. У турнірі з міні-футболу, який проходив у середу, ліцеїсти здобули перемогу, забивши найбільше голів суперникам – професійному ліцею, Лозівському училищу культури та мистецтв і автодорожньому.
Довольно-таки крепкая у них сильная команда, и у них постоянная конкуренция с автодорожным техникумом. Ну вот они уже в двух турнирах подряд побеждали. Так что сказывается, видимо, хорошая тренерская работа.
Единая команда. Почему? Потому что на протяжении 3 лет играем одним и тем же составом. Вот это дает результат. То есть стабильность состава, стабильность тренировочного процесса дает результат положительный.
Тренують зараз учасників і по інших видах, які включені до програми «Спартакіади», розповідає керівник з фізичного виховання аграрного ліцею Віктор Тимченко. Дуже хочуть у цьому році здобути перемогу.
Но и спорт есть спорт, и никто не застрахован от неудач. Самое главное, будет как готова психологически команда.
Наступний вид змагань «Спартакіади» – настільний теніс.